Набирає обертів традиційно, як для останніх років, насичений, щільний і цікавий календар змагань та турнірів Федерації дзюдо Дніпропетровської області після сутичок тижневої давнини дитячої ліги, де на татамі виходили хлопчики 2013 року народження та дівчатка 2013-15. Наразі там нагороди чемпіонату області розіграли близько 150 юнаків та дівчат кадетського віку, кому не виповнилося ще 18 років, які представляли усі провідні центри регіону з цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва. Серед них були вже і титуловані юні атлети, які встигли заявити про себе не тільки на вітчизняних теренах, але і міжнародних, що, звісно, підняло загальний рівень чемпіонату.
Учасники показали досить непогану боротьбу. І я вважаю, що медалі будуть в чемпіонаті України, тому що вже рівень спортсменів добрий і є багато призерів чемпіонатів України вже в предкадетському возрасті, і зараз вони перейдуть в кадетський.
Є і юнаки, і дівчата, які були і чемпіонами, і призерами чемпіонатів України. Осінню проводився цей вік, це був передкадетський вік, проводився чемпіонат України. Я надіюсь, що у нас доволі непогана команда получиться і покажуть достойний результат на чемпіонаті України.
Звісно, 18-річний вік нинішніх учасників є доволі вразливим для юнаків і дівчат для цієї категорії, адже за нинішніх часів, не беручи до уваги навіть найстрашніше, що нині маємо війну за вікном, для них існує велика низка принад і спокус, які, звісно, не лише можуть відволікати, але й змусять взагалі припинити заняття і тренування дзюдо. Втім, усі тренери практично в унісон стверджують зворотнє. Кожен, хто нині виходить на татамі, улюбленим видом спорту, займаються у середньому 7-8, а то й 10 років. Тому їхня переважна більшість вже давно для себе вирішила, що фізична культура і спорт, і дзюдо, зокрема, то на все життя.
У цьому віку діти вже розуміють, що їм потрібно насамперед. Вони вже розуміють. І якщо вони до цього моменту дозаймалися, вони вже самі можуть знайти свою мотивацію. І це найголовніше. Ми з ними проводили цю роботу мотиваційну з маличку, і тепер вже майже не потрібно їх підштовхувати, бо вони самі відчули смак до боротьби, і у них зараз все гарно виходить, і ще краще і краще.
Переможцем загальнокомандного заліку стали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради. На другому місці Дніпровський фаховий коледж спорту, замкнула трійку призерів шоста ДЮСШОР Дніпровської міської ради. Наразі увесь тренерський штаб Дніпропетровської області практично у повному складі вирушає до Ужгорода, де найближчих вихідних відбудеться всеукраїнський ката-семінар за участі навіть президента Національної федерації Михайла Кошляка під орудою відомого ката-експерта, голови ката-комісії Європейської федерації дзюдо і директора Академії міжнародної доктора Славіси Брадіча.